Тригранний гранітний обеліск тепер не оточують бронзові скульптури моряків. Тут можна лише прочитати назви бойових кораблів, що відзначилися під час громадянської та Другої світової воєн. Та і їх вже за кілька днів не буде. Корпорація «Укрреставрація» планово демонтує всі частини пам'ятника морякам Дніпровської військової флотилії. Фахівці запропонували три місця для його перенесення. Перше – Дніпровська набережна поблизу мосту Патона. Друге – поряд зі станцією метро «Дніпро». Військові бачать його місце на Рибальському півострові, поряд з уже існуючими історичними пам'ятками.
Предложенный нами вариант защищает сразу две достопримечательности. Это монитор Железняков, который является историческим достоянием Украины, и место закладки судоверфи Ленинская кузня.
Військові планують там створити цілий парк морської слави. Уже пригледіли і відповідні приміщення, де можна буде розмістити музей. А з часом тут постане і списаний підводний човен. Плани міської влади з прокладання ліній метро зроблять це місце легкодоступним для відвідувачів.
Доступ людей будет. Почему? Потому что на сегодняшний день Вантовый мост частично урезан, но по проектам метростроевцев у нас получается, что на Рыбальском острове метростанция будет называться «Судостроительная».
Аргументи членів консультативної ради переконали, вони одноголосно підтримали цю пропозицію.
Аргументи були досить переконливими, хоча, чесно кажучи, я і раніше схилявся до теми перенесення на Рибальський острів, але вони, я думаю, переконали не тільки мене, а й членів консультативної ради теж.
Перенесення пам'ятника здійснюватиметься паралельно з реконструкцією Поштової площі, тож менше ніж за рік монумент височитиме поряд з монітором Железняков.
Враховуючи, що будівельні роботи по спорудженню розв'язки повинні бути завершені до травня, до Дня Києва наступного року, то і пам'ятник до того часу теж буде перенесений.
Кошти на ці роботи передбачені у плані реконструкції. Світлана Жернок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».